Ще про партію «Гарант», яку скасували по суду, і відповідно про Валерія Токаря, якому вручили підозру і якого закрили на СІЗО. Дивіться, я думаю, не знаю, напишіть ви вашу думку. От, ну як ви вважаєте, якщо у людини, ну, партії діючої немає, да, тобто вона якби скасована, і це, в принципі, були новини з цього приводу, він там сам це транслював, скаржили до суду, відповідно, скасував суд її реєстрацію. Людина говорила про те, що планує створити нову партію. Якби до неї, напевно, підвели якусь торпеду, да? І хтось там сказав, що я от хочу бути в тебе в списку. І що, ну тут Валерій Токар сказав би, да, давай 160 тисяч доларів будеш в списку. Та не думаю, я чесно вам скажу. У мене є знайомі, які з ним також пересікалися. Він, в принципі, всім пропонував вступати в партію, всім пропонував там бути там в нормальних там списках, якщо там щось по партії активно робити, популяризувати і так далі. І, ну, жодного разу ніхто не казав, що він вимагав від когось якісь гроші чи взагалі хоч щось на це намікав. Тому дуже дивна ця новина для мене. Не скажу, що я там його фанат або там супер там слідкував, але особисто знайомі. Тому записую це відео, напевно, в підтримку Валерія Токаря, тому що, да, на сьогоднішній день, якщо комусь щось потрібно, можна будь-яку ерунду сфальсифікувати і тому подібне. Тому так. Тему Міндіча, напевно, хочуть перебити. <laughs> Напишіть.